Ключовою темою сьогоднішнього нашого зібрання є те, щоб ознайомити вас з потужностями і можливостями наших підрозділів, а також навчити вас основним аспектам, як потрібно себе поводити, що потрібно робити, а що робити категорично забороняється.
Вогнеборці, піротехніки, кінологи і представники дослідно-випробувальної лабораторії ДСНС Хмельниччини нині навчали персонал торговельної мережі правил поводження в екстремальних ситуаціях.
Було наголошено на особливостях дій персоналу у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з повітряною тривогою. Також було наголошено про можливість обвалення будівельних конструкцій і особливості евакуації в умовах будівельних конструкцій, надання допомоги постраждалим, які виявилися під завалами.
У таких випадках важливо дбати про власну безпеку. Слід одразу ж евакуюватися із приміщення, якщо є така можливість.
Коли персонал покидає приміщення, старша посадова особа має здійснити перелік осіб, які покинули приміщення відповідно до кількості, яка перебувала на момент виникнення надзвичайної ситуації. Це необхідна інформація для працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, оскільки дає можливість оцінити кількість людей, які потенційно могли залишитися в середовищі небезпечному для життя.
Щоб вкласти людину в бокову стабільну позицію, ми піднімаємо оцю ногу, згинаємо її. Далі ми піднімаємо оцю руку, отак, і перевертаємо. І людина лежить. Вона лежить в стабільній позиції, тобто, ну, якщо ця нога травмована.
Також важливо знати алгоритм дій на випадок, коли є постраждалі. Рятувальники продемонстрували працівникам процес надання першої домедичної допомоги.
В умовного потерпілого був перелом правої ноги. Звичайно, ми зафіксували йому шийний відділ хребта, щоб він не рухався, наклали йому турнікет, щоб не було кровотечі. Та й, в принципі, на цьому все ми передали його медикам швидкої допомоги.
Фахівці ДСНС проводили навчання протягом 3 днів. Персонал торговельної мережі за цей час відпрацював стратегію та тактику реагування на небезпеку, а також здобув знання, які можуть урятувати життя ще до прибуття рятувальників.
Найактуальніше для нас було це саме про пожежі, так як ми працюємо з приладами, які можуть спричинити пожежі. У нас дуже великий колектив, і плити є, і різні обладнання, яке дуже може, часто саме бути причиною виникнення пожеж, тому це у нас було актуально. Ну і, звичайно, так як у нас військовий стан, нам було дуже актуально послухати про те, як знаходити потерпілого, як виносити потерпілого, як надати першу медичну допомогу для працівника.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.